Нахуй ти отклеїв? Ти чи долбоєб?
Я не вклеював, долбоёб.
Друзі, хочу показати вам місце, де можна дуже хорошо, дуже добре відпочити і покупатися. Місце називається Корчма. Це річка Сула в Заводському, Брісі. І повірте мені, тут дуже-дуже круто. Е, поки що Сула ще не зацвіла. І водичка тепленька. Ну, порадуйтесь разом зі мною. Можливо, зимою будете дивитися це відео, то вам сподобається. Так, переключаємо камеру на, на подальше. Вон, дивіться, яка красота. Дивіться. А вода яка чистенька. Ох, і чистота. І що цікаво? Ні, в Пслі вода краще пахне, ніж тут. Ну, річка упала. Це ж серпень місяць. Вон, бачите, воно завжди падає рівень води в річках. Ну, а так он, люди там ще щось. М'ячики вишукують, он далі, дивіться, стоять водні велосипеди, катамарани. І сама річка більш-менш чистенька така тут. Заходиш, то можна, справді можна покупатися дуже гарно. Ой, яка красота. Зараз жіночка казала, прийде купатися. Так. Я і не знав, що тут пляжик такий хороший. І чистенько. Ну, рівень же ж води упав, так же ж? Дуже упав. Вода хороша. І не тільки, а й тепленька така хороша. Туалет. Тут.
Диви, як тут. Це давно зроблено, ні? В цьому году? Та що ти, йо-моє. Красотища. І тут таке сооруження, що страшнувато трошки. І он сміттєвий бак там стоїть. Для того, щоб мусор не викидали люди. Взагалі чудове місце. Як доїхати, не скажу. Чесно, не скажу. Знаходьте самостійно. Хай покортить трошки. Але ось дивіться, яка тут красота. Навіть отут ось дивіться. Бачите, трошки не, про, не прибрано і, і є зарослі, но можна ж купатися. І як при бажанні, це ж не те, що Дніпро заросше повністю зелене. Так що цінуйте такі річечки. Це красота. Це те, що ще не тронуто оцим промисловим прогресом, оцима, оцима забруднювачами. Ну просто красотіща, дивіться, яка. Просто даю можливість вам полюбуватися самостійно. Хоча от рівень води, ось дивіться, як рівень води, оце ж тут вода була. Бачите? Це ж сюди вода була, сюди. І оце отут от ще вода була. Тобто це практично майже метр вода впала. Сьогодні восьме серпня.
І водичка упала. Ну, нічого страшного, воно появиться знову. Рівень води підніметься. І це аж тут ось водичка вже буде в серпні. Кажу в серпні, у вересні місяці вода буде аж тут ось. Так от. Що сказати? І є ще такі місця, які не споплюжені людською рукою. Гарні, доглянуті, незважаючи ні на що. Отак вони виглядають. Ну і ще розкажу вам цікаву річ. Хай це відео не буде найбільш популярним із всіх моїх відео, але так хотілося. Коли був останній раз в Польщі, бачив річку, де а, наш екскурсовод сказала, ну я не працював в Польщі, повірте, найм, не наймитував, скажімо так, а просто приїжджав туди відпочивати і погуляти, подивитися. То вона сказала, що більшість річок, які зараз є в Польщі, вони забруднені і промисловими відходами, і людською життєдіяльністю, так як, наприклад, Лохвицька річка, Суха Лохвиця, вона в страшному вигляді, в страшному стані. А в Полтавській області є три річки, які ще більш-менш в такому доброму стані. Це, не побоюсь такого висловлювання, завдяки активістам збереглась річка Сула в більш-менш такому пристойному стані. Напевне, завдяки своїй потужності, можливо, теж якійсь громадській більш-менш діяльності збереглась річка Псел і ще річка Ворскла. Я давно не був там, як вона, в якому вона стані. Тому вона ще більш-менш в нормальному стані. І ці три річки, в тому числі Артополот, ще більш-менш живий такий, то вони просто радують, тішать око, тішать своїм станом ці річки. І раджу тим, хто опікується долею цих річок, раджу звичайним людям, будь ласка, не забруднюйте цих річок, не викидайте туди нічого, не, не кришіть там стекло, не бийте бутилки біля них. Тому що, повірте мені, це велика цінність. Я бачив, що зараз зробили з Дніпром. А в мене товариш живе Ігор. Вітаннячка тобі, якщо ти дивишся.
з Кременчуга, він знає, що це таке, в якому стані зараз Дніпро, в якому стані зараз ці річки, які просто вбиті. Так само, як та річка в Польщі, як подивився, це жахливий стан, повірте мені, дуже жахливий стан цих річок. І там немає взагалі ні риби, і люди от в Німеччині, Франції, подивіться, в якому стані ці річки. Це не річки, це відстійники якогось болота, якогось гімна, пробачте за вислів. Воно все тече, воно там не можна покупатися. А в такому жарі, в такій жарі, як от зараз, людина просто сидить біля тієї водойми і не знає, що робити. А тут ну, хлопці приїхали, відпочивають, сіли на столику, там напої, ну, приємно себе почувають і можна в ці річки покупатися, нічого не трапиться, ніяке болото, ніяка зараза на вас не нападе, коли ви покупаєтесь в цій річці. Ну, тут є риба, люди ловлять рибу. Це річка, нагадую, Сула в Брисях. І для моїх закордонних друзів, які інколи заходять, дивляться мій канал, скажу, що для того, щоб прийти і покупатися в річці Сула, не потрібно якогось дозволу від міської ради чи муніципалітету, чи тим більше якоїсь екологічної чи, можливо, іншої служби, яка у вас є там. І обов'язково ви повинні прийти сюди, щоб розпалити вогонь і пожарити якийсь там шашлик чи ще щось. Для цього дозволу не потрібно. А от ми, українці, цього не цінимо. Цінуйте те, що в нас є. І от ще ось дивіться, просто люди в одному тому самому місці приходять і палять, бачите, костер. Вони прийшли, розпалили саме на цьому місці. Далі, хто більш-менш чемний, то поприбирав за собою, а хтось там не допалив якісь там серветки вологі чи ще щось. Це не є добре. Є і свині в Україні, так, згоден. Не ті свині, що різать і ковбасу з них роблять, а свині в людській подобі, вони уподобляються свиням того, що розкидаються навколо. Так можна багато балакати, звісно. Але до чого я веду? До того, що ми повинні б трошечки цінувати те, що заради чого воюють наші хлопці, те, за що вони захищають, те, що є Україною справжньою, те, що збереглося в Україні, а те, чого немає в інших країнах. Та сама Франція, наприклад, та сама Великобританія, де більшість боліт, і люди не знають, що таке спокійно піти на природу відпочити. Я зараз сижу от в такому чудовому місці, ось дивіться, як воно виглядає так от. В такому чудовому місці мені для цього не потрібні ніякі дозволи муніципалітета, ніякі додаткові папери, які дадуть мені можливість прийти сюди і відпочити. Це не приватне місце, це громадське місце. І нехай воно виглядає не зовсім привабливо, тут не доглядають за ним, але це люди, які тут приходять, його зробили, отакому воно стані є. Ось дивіться, як чисто тут більш-менш нормально. Тому, на мій погляд, ми, українці, дійсно часто не задумуємося над тим, як живемо. А є такі випадки, коли їдеш країною Європи, не буду називати її, і бачиш, зараз я, звісно, не виїжджаю з України, а раніше мав таку нагоду і можливість, то їдеш і бачиш, що якесь таке засране озерце, повірте мені, воно зелене, не дуже добре пахне, але навколо, от в округі, нема ніде жодного місця, де можна було б підійти до водойми і просто відпочити. І навколо цього озерця люди, іноземці, просто беруть дози для того, щоб сісти і відпочити. Просто ставлять палатки. І я впевнений, там ніякої живності, риби, нічого немає. Вони просто сидять там, просто це і є відпочинок на природі, для них важливий. І вони приїжджають туди з дітьми. Це жахливо дивитися на це. Люди ютяться навколо цього озерця. Ну, це важко, важко, повірте мені. Ну, така от моя думка. І ще на завершення цього відео я балакаю багато, але на завершення відео цього хотів би, щоб ви подивилися на цю красу, на помилувалися на неї, потішилися тим, яка вона є. Згадуються слова Шевченка. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Напишіть свій коментар. Кому цікаво було це відео, підпишіться. Можливо, дальші відео будуть про водойми, про річки. Я не знаю, що буде далі. Просто прошу поставити вподобайку до нього. Дякую за перегляд.